Рівень цивілізації визначають культура, освіта і наука. Так писав Рей Бредбері. Саме про це думали автори, коли створювали сучасні європейські підручники зарубіжної літератури для дев'ятого класу. Головне завдання нашого підручника – прилучення до читання. Підручник формує сучасне покоління громадян України, покоління патріотів, яке любить книжки і здатне примножувати цінності, що залишили попередні епохи. Зміст підручника – класика і сучасність. У ньому вміщено яскраві огляди літературних епох і напрямів вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть – романтизм, реалізм, просвітництво. Із сучасних позицій розглянуто класичні твори Гете, Шиллера, Свіфта, Гейне, Байрона, Пушкіна, Лермонтова, Бальзака, Гоголя, Ібсена, Шоу. У підручнику також можна знайти інформацію про популярні серед сучасної молоді твори Європи та США ХХ століття – Шолома Алейхема, Гарпер Лі, Рея Бредбері, Еріка Сігала. Уперше в підручнику із зарубіжної літератури застосовано європейський формат. Це велика сторінка А чотири, яка дозволяє подати інформацію більш цікаво і яскраво, цілісно і діалогічно. Основний текст у підручнику підкріплюють маркери і рубрики, що дозволяють вільно мандрувати в просторі культури. Літературна прогулянка, калейдоскоп ідей, культура різних народів, квіти з України, словник термінів та інші. Головними героями підручника є українські дев'ятикласники. Перед їхніми очима проходять епохи, письменники, художні образи, що можуть бути також сучасними і корисними в наш час. Підручник створений на підставі компетентнісного підходу. Освіта високорозвинених країн Європи, Сполучених Штатів Америки, Японії, Китаю та інших ґрунтується на тому, що учні або студенти за роки навчання повинні не просто завчити і відтворити певний зміст, а підготуватися до життя в суспільстві, набути необхідних умінь і навичок, що допоможуть усвідомити своє місце у світі, правильно обрати професію. Компетентнісні питання і завдання сформовані в підручнику на підставі рекомендацій Європейської ради. Обізнаність, комунікація, самовираження, ініціативність і практичність, робота з цифровими носіями, соціальні та громадянські навички, навченість навчатися. Компетентності – це найважливіша рубрика підручника, розрахована на активну співпрацю і співтворчість дев'ятикласників. На підставі викладеного в підручнику матеріалу і прочитання художніх текстів учням запропоновано відповісти на запитання, виконати низку завдань, розв'язати життєві ситуації. А наприкінці кожної теми підбиваються підсумки.
У підручнику на учнів чекає зустріч не тільки з літературою, а з іншими видами мистецтва, які створять відповідне тло для сприйняття доби або художнього тексту. Рубрика «Арт Гелері» демонструє шедеври живопису, скульптури, архітектури, кіно, музики. До підручника автори підготували книжку для вчителя, хрестоматію текстів, мультимедійний посібник диск. Цей підручник із зарубіжної літератури для тих, хто любить читати, думати, творити. Для тих, хто прагне бути сучасним у новому тисячолітті, хто хоче бути успішним і результативним у суспільстві.